Всім привіт, мене звати Слава і це компанія DSAUTO. Я хочу вам показати зараз чудову автівку під назвою Alfa Romeo Giulia.
Felicità e tenersi per mano, andare lontano, la felicità. E il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità. E restare vicini.
Це перша Alfa Romeo, яку наша компанія взагалі коли-небудь продавала. Отже, цю автівочку ми самі виграли на аукціоні Copart, самі доставили, дефектували, відремонтували. І ось зараз виставляємо її на продаж. Дуже цікавий досвід був з цією Альфою, тому що, як ми дізналися, що на Альфа Ромео тайванського чи китайського не існує.
Ти що, охуел?
Лише Італія, лише Squadra Azzurra, лише оригінал. Отже, капот ми купили абсолютно новий, оригінальний бампер абсолютно новий, оригінальний. Також замінили скло фар, і вона зараз виглядає як абсолютно новий автомобіль. Це двохлітровий бензиновий на 286 кінських сил з автоматичною коробкою передач на задньому приводі, як і більшість її власників. <laughs> Ладно, я шучу. Перше, що хочу вам сказати, що це Італія, це преміум Італія. Реально Альфа Ромео – це преміальне авто з Італії, на якому майже ніхто ніколи не їздив і не знає, які вона дарує відчуття. Це було перше моє знайомство, і я закохався з першого погляду. Давайте перейдемо в салон, і ви побачите, чому я закохався. Так, ну у нас Ford Kuga є, але він чуть-чуть дорожче. Бюджет на механіку.
Автомат.
Тільки автомат? Все дорожче.
Добре, дякую.
Да, вибачайте. На Григоренка 22/20 можете поїхати, там містер Перекуп є такий.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar.
Подивіться на цей шикарнючий червоний салон. Кожна деталь, кожна ниточка виключно в італійському дусі, італійської якості. Вона пахне Італією, Римом, Міланом. Атмосфера в даному автомобілі, ніби ви сидите в реально спорткарі. Це справжній міні-спорткар або Феррарі на мінімалках. Якщо у вас нема 300 тисяч баксів на Феррарі, купіть за 27 тисяч доларів ось цю класну Альфу. Що ми маємо по опціям? По опціям тут велика мультимедіа з CarPlay, безключовим доступом, бездротовою зарядкою, вибір режиму руху їзди від агресивного спортивного до економічного, LED-приборка, спортивна. Як тільки ти запускаєш авто, вони, ці стрілочки, зразу тебе налаштовують на реально спортивний настрій.
Наша компанія завжди купує багато автівок, як із Європи, так і з Америки. І ми завжди беремо такі автівочки, щоб вони класно продавались. Тому і ми впевнені, що ця Альфа знайде свого власника. Тому що такий стан нового автомобіля я не зустрічав на багатьох автівках, які ми привозили з Європи. Навіть якщо ви не плануєте брати дану автівочку, я просто вас прошу, приїдьте до мене на автомайданчик, і я зроблю вам просто шикарний тест-драйв для того, щоб закохати вас у цю модель. Тому що враження і емоції від неї будуть для вас просто колосальні і незабутні. А поки ви думаєте, я дарую вам офігенно красиві кадри цього авто в кінці відео.
I'll take
Yo, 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 tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna really, really, really wanna.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
I wanna, I wanna.
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my
Satisfaction.
I'll take 'em.